Пише, що одному із родичів Гіги стало погано на прощанні. Зараз він в лікарні, вік і хвилювання зробили своє. Тримали під руку і вдову Гіги. Після смерті чоловіка земля пішла з-під її ніг. Втручалися вчора на прощанні навіть медики. Степан Гіга помер у шістдесят шість років, залишивши шанувальників у смутку. Співак практично не розповідав про особисте життя, що відомо про його другу дружину. Степан Гіга пішов із життя дванадцятого грудня у віці шістдесяти шести років. Новина сколихнула український шоу-бізнес і його численних шанувальників. Мільйони любили його голос і харизму. Майже все особисте життя Гіги залишалося за кадром. Відомо, що він був двічі одружений. Друга дружина Галина – професійна бандуристка та директорка студії Гіга Рекордс. Раніше вона працювала адміністраторкою Закарпатської філармонії, де Степан став її солістом у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, пише двадцять четвертий канал. Пара познайомилася у Києві, згодом створила сім'ю. У шлюбі народився син Степан, який також обрав музичний шлях і у дві тисячі двадцять п'ятому році отримав звання заслуженого артиста України. Основним здобутком є мої діти – донька Квітослава, син Степан та онук Даніеля. Від першого шлюбу співака є донька Квітослава, яка теж заслужена артистка та виховує, виховує сина Даніеля. Степан Гіга часто підкреслив, що головне в його житті – діти та родина. Дружина Галина залишилася непублічною. В мережі повідомляють, що вона була на прощанні з чоловіком у Львові в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла, проте підтвердження цієї інформації немає. Народний артист Степан Гіга опинився у лікарні напередодні великого туру. Співак хотів якомога швидше одужати та повернутися на сцену, однак не судилося. Його серце перестало битися у п'ятницю дванадцятого грудня. Роман Слобода, тур-менеджер Степана Гіги, у коментарі ер бе ка Україна пригадав розмову з артистом після госпіталізації. Музикант не відчував, що його життя обірветься, думав про виступи та навіть обіцяв, що встане і дасть концерт. Ми з ним зустрічалися перед його днем народження двадцять шостого листопада. У нас мав бути палац спорту двадцять дев'ятого листопада і великий тур Україною, Європою та Америкою. І він сказав, я встану. Він планував стати на палац спорту. Казав, тур я не обіцяю, бо в мене нога болить, але я обіцяю вийти на сцену палацу спорту, пригадав Роман Слобода. Колега народного артиста України не розкрив деталі щодо хвороби Степана Гіги, але зізнався, що усе це шокувало усіх його близьких. Це і для нас це було шоком, але це вже питання до його родини. В подробиці не вдаюсь я. Але вимушено було потрібно його доправити до лікарні, додав Роман. Слобода також відповів на закиди про те, що артист не хотів фотографуватися з прихильниками і не виходив до них. Ми, його команда, старалися його оберігати завжди після концерту. Десь і просто забирали чи в готелі, чи до гримерки для того, щоб його берегти. Ми його берегли до останнього, коли ми збирали стадіони, де це чотири-п'ять тисяч людей, і з кожним пофотографуватися нереально, кожному час приділити важко, підкреслив туроператор. У той же час зворушливо з Гігою попрощалися і письменниця Забужко. Далі мовою оригіналу.
Знаєте, в мене теж є історія про Степана Гігу. Вмощуйтеся зручніше, поки є світло, розкажу. Влітку дві тисячі чотирнадцятого року помер Іван Степанович Плющ, перший і вовік незабутній спікер парламенту Незалежної України. Я взагалі не жартом підозрюю, що за квартал дві тисячі дев'ятнадцятого року основна маса виборців хоч паражома проголосувала за несвідомої ностальгії за тими часами нашого політичного дитинства, коли трансляції з Верховної Ради ще були завдяки спікеру динамічним і справді смішним шоу від безневинного депутата Заєць «Не бігайте по залу» до так само безневинного промовленого «І що вам робити з тими висунутими членами». Іван Степанович працював за де-факто першим українським стендапером, і в нього це виходило легко і невимушено. З часом і того талановитого, а що під цей веселий шумок непомітно протягнулися ті рішення, які лобіював спікера, ще це мало кому тоді вистачило кабити зказати вина видатного нашого мислителя-емігранта Леоніда Плюща. Я знала, що вони родичі того самого борзенного козацького роду, брати у других чи що. Тільки батька Леоніда Плюща розстріляли, а батько Івана Плюща вижив, і син пішов з недоморених низів чіплятися за життя і соціальні ліфти по партійно-господарючій лінії, поширений на ес ер ес ер тип хитрого хохла, що прикидається дурним тарапунькою, чистий продукт хімічного чистого колоніалізму. Що мене при всьому нерозумінні завжди відсторонювало, мені здавалося, що з двох модусів, які обирають вижилі після геноциду, докладалися. Я писала про це усе усе політ над гніздом зозулі, або житиму так, щоб нікому ніколи більше нічого не знати, або щоб мені більше ніколи такого не знати. Іван Степанович схилявся біля до другого. Але співчуття Льоні Плющу я все ж надіслала ще через рік помер і Льоня від того самого їхнього фамільного раку. Як свій подив отримала відповідь, а ви чули ось таку пісню? І Лінка. Пісня була Яворина. Ніколи доти я й не чула її, автора-виконавця теж не знала, та й те б мала чути. Не нагадаю, що тривало десятиліття повного тріумфу в наших ефірах обіщання культурного пространства, коли єдиному Славкові Вакарчуку виділено було квоту на спів по-українському. Решта ж української музики, будь то хоч інді-джаз, хоч ресторанна попса, покривалася однією на усіх шанкою неформати. І йдіть ви хохли то біса. І от виявилося, що саме цю пісню Василий Цинік Івана Степановича заповів виконувати на своєму похороні, і мушу сказати, це був для мене шок. Після була надто простосердна і щира для того образу небіжчика, що в мене склався, щирість селянської дитини, котра ще не навчилася прикидатися перед світом захисною маскою. Для мене було шоком, що ця дитина виявилася весь час в Іванові Степановичу жила, щоб вийти на яв уже аж перед лицем смерті, коли вже можна було не прикидатися. Я любив вас усіх, а найбільше любив Україну. Я сентиментальна, так, я тоді, слухаючи цей вибраний Іваном Плющем для себе реквієм, розплакалася. За всіх наших занапащених селянських дітей разом, і тих, які дожили до України, і тих, які не дожили, і тих, які числом неміряних зосталися по Сибірах, Та інших чужих у країнах на добриво для чужих врожаїв за щирістю того почуття, яке вони всі мусили поколіннями в собі тлуматити, щоб вижити. І ось це, любі друзі, оте моє мимовільне спонтанне оплакування Івана Плюща над піснею Степана Гіги і називається «В людях і народах мистецтво», безвідносно до жанру і цільової аудиторії. Спасибі вам, маестро Гіга, спочивайте з миром. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.